Спочатку патрульні складають письмовий іспит з надання домедичної допомоги постраждалим у надзвичайних ситуаціях. Тестові завдання передбачають 50 питань. Далі практика. Інструктори з тактичної медицини готують навчальні матеріали.
Бінт, є еластичний бінт, два таких бінта. Ну, потрібно буде бінт. Клапан маска, якщо у вас ви забули свою, рукавички, ножички.
І за допомогою манекенів моделюють ситуації, у яких інспектори мають допомогти умовним пораненим.
Женщина, вы меня слышите?
Нет, не слышу. Лейтенант Оксана Мущинська проводить серцево-легеневу реанімацію умовній потерпілій. Говорить, без знань з домедичної допомоги копам не обійтися, оскільки вони приїжджають на виклик раніше, аніж швидка.
Ми можемо бачити, коли людині стало погано, або якщо ранили, або якщо сутичка якась там, чи бійка тощо. От, і так як ми здебільшого приїжджаємо, ну, десь там в межах там 5-10 хвилин, дивлячись, куди їхати, дивлячись, яка ситуація на дорозі, то в принципі я вважаю, що це швидше, аніж екстрена медична допомога, ну, частіше буває, а іноді життя йде на хвилини людини.
Сергій Кащенко у поліції працює лише півроку. За цей час, розповідає, доводилося по-справжньому рятувати життя.
Прибігли на місце, ми зразу зрозуміли, що у людини стався інсульт, тому що в нього відібрало повністю праву сторону, тобто не реагували руки, не реагувала нога. Ми положили його в стабільне положення, підтримували, щоб не запав у нього язик, щоб в нього дихання було, і чекали швидку допомогу.
Навчали копів досвідчені лікарі, працівники станції медичної допомоги. Підготовка експериментальної групи патрульних тривала протягом тижня. Складалася із теорії та практики.
На жаль, таких програм, які би сучасні були, їх ще немає, їх розробляють ще в Києві. Є старі програми, по яким навчалися раніше, вони дещо вже не відповідають потребам, тому що змінився час, змінились вимоги. Тому ми адаптували стару програму, ми маємо право змінювати там до 20% на свій, скажімо так, професійний розсуд.
До приїзду карети швидкої патрульні мають зупинити кровотечу, уміти накладати джгути, тампонувати рани, звільняти дихальні шляхи від сторонніх предметів та досконало володіти навичками серцево-легеневої реанімації. Ольга Боцула, Павло Бардиш, Полтавські телевізійні новини.